В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ще одна седмиця наближає нас до великих днів Святої Чотиридесятниці, до Великого посту, після якого буде свято над святами, торжество із торжеств. І ми готуємося до цих днів для того, щоб збагнути насамперед всі наші оці немочі і всі наші нещастя полягають в тому, що наша людська природа гріхом спотворена і що нам потрібно повертатися до нашого Отця Небесного, повертатися через покаяння, повертатися через смирення, щоб Господь Бог помилував і спас нас. І ось і сьогоднішня неділя, неділя про блудного сина, також нам розповідає Господь Бог у Святій Євангелії притчу, що було в одного батька двоє синів. І ми, дорогі браті і сестри, бачимо у образі цього батька Господа Бога нашого, Отця Небесного. І в образі цих двох синів ми бачимо усе людство. І ось один із синів говорить до батька. Молодший син каже: батьку, дай мені частину спадку мого. І батько розділяє частину спадку, віддає синові своєму. В цьому, дорогі браті і сестри, ми бачимо Божу любов і Божу премудрість, що Господь Бог не втручається у волю людини. Ми сьогодні чули також, апостол Павло промовляє до кожного з нас, що все нам можна, але не все нам корисно. Все нам можна, але не все повинне володіти нами. І ось, коли син молодший говорить до свого батька: дай мені частину мого спадку, що проголошує цей син тим самим? Адже у право власності своїм спадком син може володіти тільки тоді, коли батька вже не стане. Отже, тим самим син каже: ти вже можеш померти, мені вже тебе не треба. Я проживу без тебе сам. І ось, дорогі браті і сестри, так само і людство забажало бути без Бога.
Будемо як боги, коли вкусимо з того ж дерева пізнання добра і зла. А якщо будемо як боги, Бога нам не треба. І ось, коли самовільно відійшло людство від тієї опіки Бога Отця, від постійного керівництва, від постійного піклування над людським родом, що сталося? Сталося те, що і з тим блудним сином, котрий відійшов далеку дорогу. Він спершу розтратив оте все, що дарував йому Отець. Він розтратив що? Ось ті дари Духа Святого, які Господь кожному з нас дарував. А це і мир, і радість, і віра, і довготерпіння, і доброта, і милосердя, і багато інших тих дарів, які Господь дарував. Розтратив чому? Тому що жив безбожно, тому що жив блудно, тому що задовольняв тільки усі свої хтиві бажання і більше ні про що не помишляв, тільки як би задовольнити своє фізичне ось те тіло і як би якомога більше благ для цього тіла придбати. Але що сталося після того? Настав голод, як говориться у Євангелії у цьому краї. І ми, дорогі браті і сестри, розуміємо, який це голод. Господь нам каже: блаженні ті, що спраглі правди, бо вони наситяться. А коли людина перебуває у неправді, коли людина перебуває у постійній брехні, коли людина перебуває у постійному тому, що все противне святому, чистому, Божому, то вона перебуває у голоді постійному, бо все рівно совість залишається в людини, і все рівно цей голос внутрішній взиває до людини, а людина не може наситити свою душу отими глаголами життя вічного. Чому? Тому що вже не може навіть і слів молитви вона сказати, бо стала і глухою до слів Божих, і німою до молитви. А як ми знаємо, у Євангелії говориться, що дух глухий і німий нападає на людину, і людина, яка стає біснуватою. І ось та людина, котра відходить від Бога і бажає жити самовільно по своїй гріховній волі, вона що? Вона бажає найнятися до того робітника, до того господаря, верніше. Хто то такий господар цей?
Це ворог роду людського, це диявол, а свині – це біси його. І наймається годувати тих бісів. Хто ж це такі ті біси? Це наші пристрасті гріховні, яких ми годуємо, яких ми підпитуємо. Це і наша гординя, це і наше самолюбство, це і наше сластолюбство, і всілякі інші і блуд, і всілякі інші пристрасті, які людина підпитує, і що не може наситися навіть тією свинячою їжею, бо навіть до гріха людина, котра постійно грішить, вона не може тим гріхом насититися. І ось ми, дорогі браті і сестри, бачимо в образі цього блудного сина усіх нас. Але цей блудний син схаменувся, він прийшов до себе і згадав, як було у батька, як було в опіці божественній, промислі Божому жити, як було жити по заповідях Божих, бо заповіді – це нормальні властивості життя, і людина, коли живе по закону, вона собі шкоди не робить, а тільки живе у добрі. І ось він згадав і сказав собі: у батька мого стільки наймитів мають досталь хліба, а я ось тут гину з голоду. І сказав собі: встану і піду, і скажу: батько, согрішив я проти тебе і проти неба, і я недостойний зватись твоїм сином, прийми мене як одного із слуг своїх. І він встав і пішов. І ми, дорогі браті і сестри, коли бажаємо відректися від того гріховного життя, коли маємо тверду і міцну рішучість жити за Євангелієм, за Божими заповідями, ми також у покаянні говоримо ось ці повні рішучості слова: Господи, прости, помилуй і спаси. І тим самим ми, покоряючись на волю Божу, а не на свою гріховну волю, ми встаємо на цей шлях, який веде до Бога, цей шлях смирення, цей шлях покаяння. І ось, коли людина дійсно щиро кається, Господь прощає, бо як люблячий батько, він виходить назустріч, він наперед виходить, він не один раз виходив на дорогу і чекав, і кликав, щоб людина покаялася і була жива для нього.
І ось і цього разу він вийшов і дивився на дорогу, чи не йде його син заблудший. І він побачив свого сина і побіг до нього назустріч. Тут ми, дорогі браті і сестри, бачимо безмежну Божу любов, безмежне Боже милосердя. І ми бачимо також, як Господь після покаяння приймає свого сина. Він не докоряє йому за те, що той розтратив його майно. Він зодягає його в нову одежу і дає на руку перстень, як признак синівства. Не рабом приймає, а сином своїм. І дарує йому одежу нову і заколює теля годоване. І каже, треба радіти і веселитися, бо син мій цей був, помер і воскрес, пропав був і знайшовся. І ось ми бачимо, дорогі браті і сестри, в образі цієї веселої гостини, оцю гостину, яку готує Господь Бог кожного разу на святій літургії. Це свята Євхаристія, яке Господь Бог приніс нам і дарував на Тайній вечері святе причастя, щоб ми всі збиралися тут і раділи, і веселилися, що Господь нас прощає, милує і спасає тих, що каються. Бо та людина, ведена Духом Божим до храму, котра має оцей дух покаяння, котра відчуває свою недостойність перед Богом і відчуває свою неспроможність самі змінитися. Тільки такій людині потрібен Спаситель, тільки така людина бажає з'єднатися з ним і дійсно відчути ось ту радість і веселість, коли Господь вселяється в серце її. І ось ми далі бачимо іншу картину, яка розвивається, образ старшого брата. І тут, дорогі браті і сестри, також в докір нам Господь каже, що ми також деколи стаємо у позу старшого брата. Бо та людина, котра довше потрудилася над своїм спасінням, котра довше походила до храму, молитвою і постом вона себе смиряла, та людина що? Може загордитися. І Господь попереджає нас від цього, щоб ми не ставали такими, як цей старший брат, який, коли почув про те, що вернувся ось цей блудний син, ось цей брат його повернувся до храму, а можливо ми також сприймаємо тих людей, які грішили, були явними грішниками, а сьогодні вони вертаються через покаяння до Господа, до спасіння бажають прийти, приходять до храму. Як ми на них звертаємо увагу? О, кажемо, прийшов, прийшов ось цей, який ось грішив, Розтрачував оце все майно батька. А ми тут стільки вже років, і Господь Бог попереджає, що християнин не тільки той, хто вміє співчувати разом із іншою людиною, яка потрапляє в якісь негаразди, а християнин – це той, хто вміє возрадуватися із своїм братом, возрадуватися із тим, котрий також отримав спасіння від Господа. Бо Господь каже, немає значення, в яку годину прийдете ви на мою працю в мому винограднику, у своєму серці попрацюєте, чи в ранішню пору прийдете, чи в обідню прийдете, чи в вечірню, всім однакова заплата, і ця заплата – Царство Небесне. Тож каже Господь всім нам, треба радіти і веселитися, бо за одного грішника, який кається, небеса радіють, ангели радіють, а чи нам не радіти? Тому, дорогі браті і сестри, Господь бажає, щоб ми відчули оту божественну любов, відчули те, що нам необхідно бути в опіці і в постійному піклуванні Отцем Небесним, і дякувати Йому за це, що Господь так нас любить, що Сина Свого Єдинородного віддає за нас, щоб кожен, хто увірує в Сина, не загинув, а мав життя вічне. І ми, маючи ось цю божественну, Богом откровенну віру, повинні жити за цією вірою, повинні творити діла любові, милосердя, добра і правди, і так возвеселитися у Господі, разом, одним серцем і одними устами прославляти Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!